За один день просунулися на 10 кілометрів углиб Курської області. Збройні сили України проникли на територію РФ щонайменше через дві російські оборонні лінії та один опорний пункт. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни за 7 серпня 2024 року. Зокрема, там пишуть, що геолокаційні кадри це підтверджують. Аналітики інституту пояснили, що опубліковані 6 і 7 серпня знімки показують: українська бронетехніка вийшла на позиції вздовж траси приблизно за 10 кілометрів від міжнародного кордону. Мовляв, їм вдалося це зробити на тлі продовження наступальних операцій на російській території. Тим часом з опублікованих кадрів також можна помітити, що на пункті пропуску Суджа українські сили захопили понад 40 російських військовополонених. Водночас російська служба «Радіо Свобода» опублікувала супутникові знімки, на яких видно сильні пошкодження будівель на кордоні. В інституті також звернули увагу на дані російського інсайдерського джерела, яке стверджувало, що українські сили нібито захопили 45 квадратних кілометрів території в Курській області від моменту початку операції 6 серпня. Водночас аналітики зазначили, що реакція Кремля на українські наступальні дії в Курській області поки що залишається суперечливою. Російські чиновники намагаються балансувати між тим, щоб подавати ці події як нібито помітну ескалацію з боку України, і тим, щоб уникнути перебільшення та не наткнутися на внутрішнє невдоволення. Зокрема, кілька російських воєнкорів вже активно критикують російське командування за те, що воно не запобігло вторгненню у Курську область. Вони стверджують, що командування знало про накопичення сил ЗСУ на цьому напрямку, однак не зреагувало належним чином. Так само деякі російські пропагандисти визначають, що ситуація в Курській області доволі напружена. Українські сили дійсно активно наступають і проводять військову операцію на території РФ. На український наступ відреагував в тому числі й заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв. Він назвав просування ЗСУ на Курщині тимчасовим інформаційним перетворенням зради в перемогу. У своєму телеграм-каналі він закликав на тлі останніх подій іти територією України, яка поки існує, до Києва і далі. За його словами, про це тепер можна говорити відкрито. Водночас місцеві телеграм-канали з посиланням на російських воєнкорів та мешканців пишуть, що ЗСУ просуваються вглиб області, а з евакуацією цивільних є певні проблеми.
В Офісі президента України вже прокоментували ситуацію в Курській області. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк у своєму телеграм-каналі написав, що причиною бойових дій та обстрілів, у тому числі на території Курської області, є агресія Росії та її спроба захопити чужі території попри міжнародне право. Він підкреслив, що головною причиною саморуйнування Росії є диктатор Володимир Путін. Нагадаємо, у Курській області на тлі подій у прикордонній зоні ввели режим надзвичайної ситуації. Крім того, силовики покращили заходи безпеки на Курській атомній електростанції. Софія Фенко, телеканал НТА.